Футбол – це чоловіча гра, вона контактна в будь-якому випадку. Десь зіграли жорсткіше, за це отримали, я думаю, справедливу червону картку, другий фол, підняли шипи вверх, трошки небезпечно зіграли. Підловили, я думаю, що ми десь, може, трошки приспали самі себе, але з часом розберемо момент, подивимося все. Я думаю, що погано, що вболівальники нервувалися, трошки заставили всіх понервуватися. Час покаже, від гри до гри в нас немає такого завдання повертатися, дивитися, що було. Ми дивимося тільки вперед. Наступна гра в нас виїзна, Нива, Тернопіль. Готуємося вже до неї завтра. Сьогодні ще святкуємо, а завтра вже готуємося. Особисто хочу передати привіт дев'яносто п'ятій бригаді Житомирській, яка нас обороняє. Хлопці, дякуємо вам. Великий вам привіт від нас, від всього колективу. Ми так само слідкуємо за вами, як і ви за нами. Ми знаємо, що ви дивитесь там онлайн всі ігри. Так що вам великий привіт і ми вас любимо і чекаємо.